Перезаход.
Всім привіт! Ви на каналі Містер Ец, і ми сьогодні будемо знімати Найди і догони. З- Зі мною сьогодні Володя.
Всім привіт.
Ми сьогодні думали, думали, що робити, робити, робити. І записати на канал Найди і догони. Ла-ла-ла. Ми сьогодні будемо в, в Красті праздник. О! Вітаємо, е, вітаємо Вову, що він купив Васп М три.
Дякую.
Ставте лайки за це. Ну, зараз ми вже камінь, ножниці, бумага зробили. І я зараз е, тікаю від нього. <gasps> Фу, він не гарний, я від нього тікаю. Да-да? <laughs>
Давай перезаход.
Все, давай, перезаход, але чекай. Добре, раз, е, чекай, виходимо, виходимо. Будь ласка, боже, поможи, що в мене нічого не лагало. Чекай, вийди! Куди ти зайшов?
А чому?
Вийди, будь ласка. Ра... Чекай, я тобі скажу, коли заходити. Раз, два, три. Все.
Ти
Все, ми зайшли. Разом ми зараз.
ти переключаєшся,
Все. Йо, я боюся цю карту. Взагалі не грав. Давай до п'яти мініруємося, да?
не знаю.
Граємо вже зразу?
Ну, дід догані.
А ну стоп, зупинись, зупинись. Йой. Ну, ти шукай поки що мене.
Я не.
Стоп, стоп, стоп! Йо, пересете.
Ну, ну,
Чекай, я купую аптечки, якось не купив. Давай перезаходимо.
чекай, чекай, стоп, стоп.
Блін, я щось затупив. Давай, раз, два, три. Го.
Давай каже, тебе перевірити.
Все, заходимо. Зараз будемо з Володією битися.
Мені кажется, не підлога грати.
Ми сьогодні будемо грати на мастера паркура. Така, мені, наприклад, сподобались наші зараз подарки, що вони зараз зробили, наші розробники. Мастера паркура. Ой-ой-ой. Е,
Ні, Мінка. Не забрала,
я, ну як ти там мінку?
забрав, забрав.
Ха, зібрав. Ну що, продовжуємо. Вау-вау-вау. Йой, а де він? Йой, я боюсь.
А! Oh my God. А я на його базі. Йо-майо. Чекай.
Та почекай, чекай, чекай.
Все, треба підловити момент.
Степа, де ти є?
Не знаю.
А де ти є?
Я сам не знаю, де я є. Вау.
Ну, я знаю, що я є. Ти на твоїй базі вийде.
А де я є? Я забувся.
Можливо, ти саме та? Я не бачу.
Я, я тебе налякався.
Не знаю.
Ви би бачили мою вебку. Йоперний театр.
Так?
О!
Что ты делаешь? Да, да, да.
Йо! Ну добре, перезаход.
І один.
Один ноль.
Нам тепер треба дуже гарно тікати від
Все, давай. Раз, два, три. Блін!
від містера Енса. І це нам буде зробити не важко.
Да-да-да. А ти хочеш на танки X зайти?
Як сказати. Так.
Т- тобі ще дали інвайт чи ні?
Ні.
Йо. Мені теж не дали.
Так.
Кіс.
Але
Ні, не дали.
не шкода.
Аж шкода. А де ти камня? Оп. <laughs> Ти мене побачив. Оп, а не. А де ти заховався? Ку-ку. Йой.
Кукуся. Не встиг не сказ. Текстура не глоха.
Йой, зараз тікаю від нього. Ой, він мене тікає. Йой, оце паркур, мастер. Ви ж це що за тих, знаєте, хвилююсь, хвилююсь, щоб виграти в нього.
Йой, я його загубив. Я його загубив. Обідка. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хіп. Я думаю, що я вже сьогодні ви-, виложу це відео. Вау. А це що таке? Я не понял. Що за піпець.
Лапай.
О, ти би знав, що зараз коїться у мене.
Видно шибка?
Не крита шибка, тупо. Знаєш, як ці клеточці, клеточки дають?
Ой, пінг, пінг скачет.
М.
Леженько, боже. А, все. А у нас все под Давай заходь.
А ну, чи, а ну, я зараз перервусь на пару хвилин і зайду. Ну що, ми продовжуємо, просто у мене були танки, зависли якісь тупі. Чекайте, він, він мене кличе. Це ти мені кинув пригу?
Так.
Йо, знов щось залагало. Є, все. Давай, заходим, заходим я за синіх, ти за червоних. Раз, два, три.
Один ноль, я виграю, так?
Ну що, продовжуємо? Ну давайте, давайте, грузиться.
Ей, боже.
Все, я, я чуть не всрався.
Його подписчики виносять мені.
Що це за хрень?
Ти граєш, да?
Та гра, чекай, грузиться. Выполняйте ежедневное задание, которое в течение недели ты получишь дополнительный бонус. Йо, танки какие-то. Треба скачати клієнт. Знаєш як?
Танко?
Та.
Я знаю, він у мене є.
В тебе є?
Ти флеш.
Як через флеш? Що, давай, го. Як в тебе через флеш клієнт танку? Це ж клієнт, якщо не помиляюсь. Упс! I'm in the, I'm in the, I'm in the right now.
Ё-моё, ё-моё, у меня камер в очах.
Що, що?
Я не
А тепер розказуй мені, як ти так втік від мене там був.
Я не, я не понял.
Ой.
Ой, це було просто на ізі, на ізі, ізі катка, ізі катка.
Йой. Треба щось робити з цим.
Мені нас тут.
З цим ра... е, клешні рака.
Конечно.
Я виграю, то я захочу який подарок.
Ні, ну да, за дві тисячі.
Оп.
Я, а я би тобі рад. Я люблю мастера паркура. Так.
Де ти є?
Я сам не знаю, а де ти?
Не знаю.
Що прикалуєшся з мене? Хуп. Де ти є?
Не знаю.
Я, напевно, неуважний? Чи ти просто вийшов з карти?
Я нічого не виходив.
О! Чекайте, я згадав. На що, на що оцей, оцей, оцей дім виглядає? Вгадайте, під, е, кажіть в коментарях, на що це виглядає. Знаєш цей будинок? На букву Т. А от і ще його. Упу-пу. Що? Що за? Володя, підійди сюди, подивись, де я. Не бійся, я тебе не піймаю.
Хорош, красавчик.
Я знаю, дякую.
Так, вертаємося на свою любиму.
А ти що не знав? Я красавчик. Я знайду тебе. І ти програєш у мене. Біп. І тут мати. Йой, як ти там намінив? Хоп.
Де ти є?
М, Десь.
Там.
Є, було!
Не було!
Було, я тебе торкнув і відштовхнув від міни.
Там мінка!
Я тебе відштовхнув від міни.
Там мінка була, бляха.
Я тебе відштовхнув від мінки, давай перезаходимо.
Чекай, чекай, мені треба тут одну фігню настроїти, ок.
Все, виходиш.
Чекай, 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 стоп, стоп, стій.
Я вже вийшов.
Не чекай, я зайшов нечайно, я на шість недавно. Не заходь, не заходь. Не вийди.
Навіщо?
Ага.
Ох, давай, давай. Кажи. Що хочеш? Давай, на раз. Я за червоних.
Ні, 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 ні.
Один-один.
Я знаю.
Давай, е, хто зараз виграє, той виграв. Окей?
До трьох побід.
Та ні.
Ні. Зараз я доганяю, так?
Чи ти... Навіщо ти?
Давай, да?
Раз, два, три.
То я зараз то, е, як, то який рахунок?
Рахунок один-один. Давай до двох виграшів.
То як я зараз доганяю, то я виграв.
Ні, якщо ти догнав, то ти виграв.
Ок?
А ну, стоп! Я не можу брати ті ремкомплекти. Ой, не можу брати припаси.
Ти просто делітнися.
Чекай, я перезагрузив. Вийди, вийди з карти. Що за хрень?
Раз.
Чекай, чекай, чекай. У мене ще грузиться.
Я заходжу.
Та в мене грузиться.
Ай, ти брехун.
Та чесно! Подивися на відео.
Брехуня.
Йой, вже тринадцять хвилин відео йде.
Брехуняка ти така.
Ти мені?
Я тебе доганяю.
Ну я знаю, чекай, та в мене грузиться. У мене танки ще не прогрузились. Йо, пересете.
Я не знаю. Подожди,
Все, чекай. Все спочатку.
Знову відео записати?
Вийди, вийди. Давай.
Раз.
Раз, два, три.
Зараз хто до нас і виграв.
Так, зараз то.
Раз. Два.
Мальчик ты мой. Було!
Не було.
Це було!
Не було.
Я дивлюсь.
Що ти робиш?
Там було! Хану! Є!
Блін. Ну добре, зараз я вам покажу на, вс... е, на весь YouTube, як я дарю Вові. Давай мастера паркура. І дивися, які ти хочеш. Чого ти вийшов?
Закінчилася битва.
Окей.
Там не кінчилася.
Добре, давайте. Особою. Давай.
Так?
За дві тисячі можу дати тобі. Лідер команди, король паркура з новим званням Царь гори. Телохранитель з днем рождения. І все.
А можна бро?
Бро, ти хочеш?
Так.
Е, Чекай, чекай. Перекопіюю твоє ім'я. Ой, куди я?
Вот.
Що що?
Куда тут?
Все, зараз. Бро.